Студенти вищих навчальних закладів Прикарпаття взяли участь у другому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Нагадаємо, цьогоріч конкурс відбувається уже в 16-те. Його мета – сприяти утвердженню державного статусу української мови, піднесенню її престижу серед студентської молоді, виховання пошани до культури і традицій українського народу.
У другому обласному етапі міжнародного конкурсу імені Петра Яцика взяли участь понад 50 студентів вищих навчальних закладів Прикарпаття різних рівнів акредитації. Місцем проведення конкурсу став Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького.
Є різні номінації. Номінація серед студентів першого-другого рівня акредитації, номінація серед студентів педагогічних вузів, номінація серед студентів третього-четвертого рівня акредитації. Сьогодні і буде працювати журі, будуть перевірені роботи, визначені переможці, і їхні роботи будуть насилатися на всеукраїнський рівень. Завдання розроблялися фахівцями Інституту післядипломної педагогічної освіти при Департаменті освіти і науки.
Серед переможців попереднього етапу чимало юнаків та дівчат, які вже не вперше змагаються у мовознавчому конкурсі. Однак є й ті, хто тільки зараз вирішив випробувати власні сили.
Я беру участь в конкурсі Яцика, щоб удосконалити свою українську мову, адже я її дуже люблю. Повторяла все спочатку, потрібно було все повторити. Досить багато зусиль на це пішло, правда, але задоволена.
Традиційно завдання базуються на правилах українського правопису та винятках із цих правил. Однак, на думку викладачів, які готували своїх студентів до конкурсу, головне пояснити дітям, що українська мова – це цікаво і навіть складних завдань не варто боятися.
Перетворили цю науку в спосіб їхнього гарного проведення часу і задоволення. Тобто конкурс – це ж не тільки змагання насамперед. Якщо немає гарного настрою, якщо немає приємних емоцій, то конкурс буде завжди страшним, бо це є змагання, це є участь. Тому ми орієнтувалися, щоб це було гарне проведення часу, знання мови насамперед, ну і підвищення таким чином інтелектуального рівня української мови серед студентів.
Я думаю, це є свято. Свято поділитися досвідом, свято поспілкуватися, бо в першу чергу слово живе тоді, коли ним володіють, коли ним спілкуються.
В аудиторіях університету права конкурс відбувається вже вдруге і порівняно з минулим роком учасників значно більше. Філологічні змагання спонсорує Ліга меценатів імені Петра Яцика, канадського мовознавця українського походження. Переможці отримують грамоти і цінні призи та зможуть взяти участь у всеукраїнському етапі конкурсу.